Вже не скажуть діти про нас, стати воїном прийшов час, переконані, це не сон, є надійний шлях легіон. Переконані, це не сон, є надійний шлях легіон.
Майже півсотні молодих хлопців з усієї України на 2 тижні перетворились на справжніх вояків УПА. З 9 по 23 серпня у лісах між селами Гурби і Антонівці проходить один з найпрестижніших юнацьких пластових таборів «Легіон».
Табір є військово-патріотичним, популяризує тематику національно-визвольного руху, тематику УПА. І зараз ми знаходимося якраз на території штабу УПА «Волинь-Південь», який діяв в 43-му році на цьому місці. Ми також популяризуємо українську військову традицію, українське лицарство загалом.
Табір вишколює пластунів в Україні вже 14-й рік поспіль. Попри те, що «Легіон» вимагає неабиякої фізичної та моральної витривалості та є одним з найважчих, потрапити туди мають честь далеко не усі пластуни. Одного бажання мало, кажуть організатори. Хлопці повинні мати досвід таборування та кілька місяців активної підготовки. Щороку «Легіон» проходить у різних куточках країни, серед яких як Херсонські пустелі, так і Карпатські гори. Цьогорічний табір суттєво відрізняється від попередніх, адже крім того, що розташований на території колишнього штабу УПА, хлопці живуть в ідентичних умовах з тими, які були за часів війни.
Ми живемо в окопах, це є унікальність цьогорічного 14-го легіону. От, так само ми далі матимемо мандрівку на військову частину, на котрій нас будуть ознайомлювати з Збройними силами України. Так само матимемо певну краєзнавчу програму, от будемо мандрувати.
Неможливо сказати, що велике навантаження це більше наше бажання, ми вкладаємо в це. Ну, як бачите, навколо нас ці окопи спеціально для того, щоб оборонятись. Тобто ми вчимося правильно формувати. Ну і тому, чим, як кажуть, чим глибший окоп, тим більша безпека.
З 42 легіонерів юнаки з 10 областей України. Стрілець Нік, пластун з Дніпропетровська, каже, що у його рідному місті історію української визвольної боротьби та історію повстанської армії практично не вивчають. А відвідавши легіон, він особисто матиме змогу популяризувати національні ідеї у рідному краї.
Легіон – це такий табір, де можеш пізнати себе, перевірити свою витривалість, зацікавитись військовим пластуванням, тактичними іграми, а також, звісно, історією Української повстанської армії. Саме такі, тому що на Сході не є дуже поширено і треба, щоб хтось був, хто міг би розказати про такі табори, показати своїй станиці приклад своєму куреню і запросити їх на наступний рік.
По закінченню табору усі окопи та шелести, збудовані пластунами, залишаться на території штабу як музейний експонат. А самі хлопці назавжди запам'ятають бойове гасло, з яким відстоюватимуть національні ідеї у майбутньому.
Перемога! Або смерть! Розхід! 10, 9, 8, 7!